Це до початку робіт. Заляв самовирівнюючу підлогу. Що, перший шар ґрунту. Роботу закінчено. Надо працювати досить швидко, якщо це 30 хвилинний. Бо, до прикладу, вже в самому кінці в мене отут вже дуже сильно прилипав валік до самої смоли. Тому якщо будете працювати з 30 хвилинним, тоді майте на увазі, що вам прям треба бути дуже активним і дуже швидко це все робити. Ґрунт у нас застиг, нюансів ніяких немає. Приміщення попередньо підготували, пропилососили, замішали епоксидну смолу. Будемо розпочинати. Спершу пензлем по краях, а потім валіком решту частини гаража. Погнали! Процес фарбування завершено. Вийшло навіть дуже класно. До речі, вистачало навіть би і ґрунту. Він також покривається таким серйозним шаром, твердим. Як і обіцяв, фінальне відео, що вийшло з гаража під час покривання підлоги епоксидною смолою. Результатом повністю задоволений. Вийшло круто. Єдине, що я дав плюс один день на засихання, мені давали 3, я дав 4, бо трошки погодні умови вже змінилися і прохолодно. Але вийшло досить круто. Хто хоче, щоб не було в гаражі пилюки, рекомендую.